Колективна виставка творчих робіт мистецького проєкту «Сродні» 24 серпня відкрилась у Кам'янці-Подільському. Захід присвятили Дню Незалежності України та 300-річчю від дня народження Григорія Сковороди. До організації долучились 18 митців і не лише з Кам'янця-Подільського, 14 авторів представили свої роботи.
Ми всі поєдналися, ті, хто приїхав з Києва, місцеві художники, майстри, і ми почали, у нас з'явилось, щось захотілося робити. І таким чином утворився наш проєкт «Сродні». А чому «Сродні»? Тому що у Григорія Савича Сковороди є теорія сродної праці, тобто праці, яка лежить людині до серця, відповідає її природним нахилам. А насправді всі учасники сьогоднішнього проєкту, кожен із них реалізувався як творча мистецька особистість. Людина працює в сродної для себе праці. І разом з тим ми всі між собою спільні, рідні, рідні в творчості, рідні і рідні душею, і рідні українці, тому що відбулося таке єднання Поділля, Полтавщини, Київщини. Тому отакий проєкт він отримав таку назву. І тим більше, що в цьому році 300 років від дня народження Григорія Савича Сковороди, тому ми от втілили його філософську ідею, що це не відірвано просто там з підручника філософії, а це філософія українська живе, і от ми яскравий приклад цієї реалізації цієї філософії.
Роботи обмежені, тому що ми тільки почали цю взагалі ту роботу, і це тільки якби початок. Ця виставка — це тільки перші роботи з цієї серії, які ми маємо робити. Так що воно буде ще продовження, це тільки перший такий от.
Ви кам'янчанин?
Так, з Кам'янця. Але живу в Києві.
Я, власне, долучилася як модель до фотосесії Віктора Попеля, котрий знімав жінок із мотанками, котрі створила Наталія Свиридюк, а також дівчат Кам'янець-Подільські і біженки, ну, внутрішньо переміщені особи, правильніше сказати, які робили грим ніби мотанки. Це дуже цікавий проект фотографії Віктора Попеля, архітектора, фотомитця.
Цей проект почався, коли було саме важко, коли ще ввели тривоги. І художники, зібралися, в нас майстри, зібралися люди з інших міст, зібрались в майстерні Бориса Михайловича, і за розмовою, за знайомством от виникла така ідея цього проекту, який ми втілили в життя. Він втілювався довго, починався як з мотанок, з фотосесій, з майстер-класів. І оце так зараз виставка, це заключний етап цього проекту, який Весь цей час діяв. Підключилося багато наших друзів, майстрів, художників, фотографів, операторів і журналістів.
Які роботи ваші тут представлені?
Ну, у мене тут роботи, і я багато фотографував, є портрети Бориса Михайловича, і зараз то, що ми до Подолянки знімали, це дівчат, майстринь знімали, народні костюми. От там багато їх в мене робіт. Тут десь 14 нарахував, 16. 16.
У багатьох митців, коли почалась війна, була така творча пауза. Так? На сьогоднішній день я бачу, йде якесь таке піднесення, відродження.
Якби
І сьогодні це символічно, у День Незалежності така виставка.
пауза. У мене професія все-таки архітектор, і в мене дійсно творча пауза. І щоб не був ця творча пауза не давила, то в мене зараз от я переключився на фотографію. Більше.
Кожен на своєму місці, разом до перемоги.
Так, разом до перемоги. Дякую.
На виставці представлено роботи різних жанрів: художня фотографія, живопис, графіка, ляльки-мотанки, квілт, гобелени, художній текстиль.